Три інсульти, чотири контузії, двадцять вісім осколків у руці. Він просив побратимів добити його прямо на полі бою. Лікарі буквально витягли хлопця з того світу.
До війська Георгій Раскалєй потрапив у дев'ятнадцять років. Про свою артилерійську кар'єру, про перекваліфікацію піхотинців, про поранення і ампутацію він розповів нашим журналістам.
Сила духу цього зовсім молодого, але такого мужнього чоловіка викликає захоплення.
Та.
А ще сила духу його матері. Давайте дивитися.
Він дізнався, що таке смерть. Рік тому у боях на сході серце Георгія Раскалєя припинило битися. З того світу його витягли лікарі.
Три інсульти, чотири контузії, ребята. Я, конечно, сильний чувак, но, но тут ну, було двадцять вісім оскіл-, осколків, короче, в руці, то, що ампутували нижче локтя. По всьому тілу далі були осколки. Не було тільки в обличчі, в лівій нозі. Все.
Фронтова історія Георгія почалась за кілька років до повномасштабної війни. Хлопець пішов до війська у дев'ятнадцять, відклавши на потім навчання і мрію стати масажистом.
Я якраз я закінчував перший курс і вмішався наш друг коронавірус. Так як там зарплати у преподів маленькі, вони прийшли і сказали одразу, типу, без всяких, типу, напряму, що типу, лекцій у нас нема, бо коронавірус, всім хоче, кушать хочеться, давайте трохи денежок, ми вам трохи поставимо оценочки. Я на той момент мав двісті гривень на тиждень, тож, ну, великими денежками я не розполагав, та й думав, що ну, нафіга мені така освіта.
Так Георгій став артилеристом, служив на Донбасі, та справжня війна для нього розпочалась лише двадцять четвертого лютого.
До двадцять другого року, навіть будучи військовослужбовцем, я війни не мав. Піхотинці, вони, да, вони, у них там, вони воювали, у них і бої відбувалися. В мене ні. Мій калібр був заборонений.
Поки Георгій воював на Східному фронті, його сім'я тікала з Київського. Боєць каже, хотілося кинути все та їхати додому в Ірпінь, але розумів, що там без зброї користі не принесе.
Вони зуміли виїхати до окупації, слава Богу. Виїхала мама, сестра і два молодші брати. Одному було сім, другому три роки. Типа, ну.
Поки рідні шукали прихистку у Польщі, Георгій контрнаступав в Ізюмі. Тоді на Харківщині він випускав свою максимальну кількість боєкомплекту – до двадцяти пакетів граду на годину.
На картинці це красиво. двадцять секунд він весь улетів.
Що тобі потрібно зробити? Приїжджає там умовно чотири сотні снарядів або там вісім сотень. Взагалі це ракети, але не важно. Ти дружно їх там з пацанами розвантажуєш спочатку. Тоді тобі потрібно е, зняти всякі заглушки, поскручувати, повкручувати туди взривателі. Тоді тобі потрібно взяти ці е, ракети, зарядити їх в машину, приїхати, по дорозі не, не спіймати на якусь там еф пі вішку чи не попасти під ворожу арту, бо броні в тебе тільки бронежилет, який на тобі. Тоді навестись, отстрілятися і, що немаловажно, звалить звідси. Тоді опять приїхати, зарядитися і вся ця движуха. На кінець доби ти вже розумієш, що все, можна я ляжу спати. Прямо тут, десь в калюжі, вже пофігу. Я просто ляжу спати. Якось, будь ласка, хоч і годину. Ну, тоді було дійсно важко.
Найбільша помилка – недооцінювати противника. Георгій каже, попри публічні насмішки з кремлівської армії, воювати з росіянами важко.
Умовно кажучи, ми воюємо на одних і тих самих машинах. Ну, з сімдесят шостого року була в мене машина. сімдесят шостого року і панорама сорок другого, тисяча дев'ятсот. Ну, про що можна казати? І там стоїть таких же два Васі, які за такою ж машиною, з, з такою ж панорамою. І такі самі в них снаряди. Я не можу сказати, що типу, ми там такі піпець круті, а вони піпець лохи. Не буде такого. У них теж є солдати і є командири, які дуже собі професійні. Реально, ти е, десь стріляєш через п'ять-шість умовних хвилин, тобі вже в те місце, де ти стояв, не десь в районі, а саме в те місце, де ти стояв, вже починає пролітати.
Під час служби Георгію довелось різко перекваліфікуватися з артилериста на піхотинця. Це було у Серебрянському лісі. Ті кілька виїздів стали для хлопця останніми. Коли у розпал бою він побіг по патрони до бліндажа, туди прилетіла російська міна.
Коли я побачив, що взагалі сталося, скільки крові, скільки всього, що руку, все, я її взагалі не відчуваю. Я тоді ще пацанам казав, що добийте мене одразу. Хорошо, що забрали тоді гранату, забрали калашмат повністю.
Окрім того, що Георгію ампутували руку, він не відчував ноги. Лікарі казали, що хлопець не ходитиме. Усе змінила мама, вона, як у дитинстві, вчила його ходити. Боєць не тільки став на ноги, а почав танцювати.
В один прекрасний божий день приходить мама, каже, що все, збирайся, пішли на танці. Які танці, блін, я ходити єле можу. Пішли, ще й бальні. Ну, як її там переубідити чомусь нереально, окей, пішли. Ну і так почалося.
Зараз Георгій активно займається з тренером бальними танцями і навіть виступає.
А ще боєць створив власний ветеранський клуб в Ірпені, аби психологічно допомагати хлопцям та дівчатам, котрі повернулися з фронту. Адже думками всі вони, як і сам Георгій, досі на війні.